1 300 000 гривень – така вартість державного майна, що припадало пилом на складах 20 місяців.
І ось нарешті долю конфіскованих гаджетів вирішили. Як поліція Сумщини ошукала комісію виконавчої служби.
Вітаю! Це програма «Під прицілом». З вами знову Олена Адаменко.
І Олександр Комендант. Це засідання комісії з розпорядження конфіскованим майном Державної виконавчої служби Сумщини. Вона зібралася, аби вирішити, кому безкоштовно віддати конфіскований 71 гаджет. Історію цих пристроїв ми розповідали місяць тому у програмі «Під прицілом». 19 квітня 2015 року на станції Конотоп у поїзді Одеса-Москва митники виявили незадекларовані гаджети фірми Apple. 16 айпадів та 55 айфонів загальною вартістю понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. 3 червня того ж року суддя Ковпаківського районного суду Віктор Князєв постановив конфіскувати гаджети на користь держави. І з того часу вони припадають пилом на державних складах. А саме підприємства «Сетам».
Майно знаходиться у нас вже більше одного року. Воно пройшло реалізацію, воно не реалізувалося, виставлено було на безоплатну передачу. Після чого йде процедура надсилання заявок на передачу, ну і чекаємо рішення комісії.
Претендентів більше трьох десятків. Серед них ті, хто опікується сиротами та інвалідами.
Есть девочка такая хрустальная, которая тоже лежит. Ей ходить нельзя, но она очень мало ходит. И когда она была на лечении в Харькове, ей рекомендовали занятия на планшете для развития.
Мы сделали заявочку на три планшета. У нас детки есть сироты, они вот в этом году выпускники. И, соответственно, нет денег на репетиторство. И это мы просим для того, чтобы они могли как бы заниматься по вопросам по ЗНО через интернет.
Просити гаджети для швидшого виїзду на виклики прийшли і правоохоронці.
Миколайчика, хай він поносить наші родини тепло і затишок. Я ні стільки своїм виступом не хочу змагатися, або яке може недоречне слово, з дитячими чи організаціями, які опікуються дітьми, інвалідами, фронтом і таке інше, таке інше. Я тільки, оскільки подали заявку, то уповноважений, ну, якби заявити суть цієї заявки для всієї громади. Ще 3 місяці, як мінімум, ми розуміємо, не буде.
Можливості закупити, банально, планшети, телефони для того, щоб управляти нарядами цими 37 автомобілями по території області для реагування, оскільки, на кшталт патрульної поліції, оскільки система цунамі, вона передбачає тільки електронні повідомлення про події, електронну їх обробку, електронне їх списання, електронну звітність. Без цього ми не можемо.
Именно планшеты нужны или и iPhone нужны, и то, и то нужно. Что конкретно надо?
Для управління нарядами потрібно два найменування, оскільки наряди повинні бути на телефонному зв'язку, якого дійсно немає, а планшет він взагалі необхідний через те, що неможливо, так як я доповодив, передати сигнали про виїзд.
Мені хочеться встати і піти звідси.
Будь ласка.
Міліція фінансується з госбюджету, міліція фінансується з місцевого бюджету. Інваліди, які знаходяться вдома, які зовсім не виходять з дому. А таких їх, я вам кажу, їх дуже багато. Цим дітям потрібна допомога і навчання за допомогою планшетів.
До комісії входять 12 осіб. Серед них 7 державних службовців виконавчої та фіскальної служби, 5 представників благодійних організацій.
Значить, 8 членів комісії віддали свої голоса за передачу заявнику Національній поліції у Сумській області, головному управлінню. Два представника комісії утрималися від голосування і один представник комісії Народна академія творчості інвалідів.
У результаті у День Святого Миколая, коли подарунки отримують діти, планшети та айпади вирішили передати поліціянтам.
В принципе, я ожидала такого результата, я на другое не рассчитывала, потому что у нас всегда в стране все так делается. Но меня разочаровало то, что почему все шло одним лотом, почему не было предусмотрено сразу, если такое количество громадских организаций и такое количество людей претендуют на айпады, планшеты, да, почему нельзя было сразу не 70 штук, да, одной организации отдать, почему сразу нельзя было это все распределить?
Рішення видається не дуже справедливим, хоча з якого боку подивитися, поліції теж треба працювати.
Та з'ясувалось, працювати з отриманими гаджетами поліція не зможе. Принаймні, за заявленими цілями використовувати їх технічно неможливо. Нагадаємо, заступник керівника обласної поліції просив у комісії айфони і айпеди, щоб на Сумщині нарешті запрацювали групи швидкого реагування, так само як в обласному центрі нові патрульні.
У жодного сержанта немає телефона дешевше 3000.
Ви зараз їм орієнтування вайбером надсилаєте. В чому різниця між орієнтуванням і надіслати наряд? Вони всі зараз на вайбери в групи свої приймають орієнтування.
Різниця. Дякую. Ви повинні розуміти, я також приймаю на свій телефон орієнтування по Viber. Щоб ви розуміли, ця програма абсолютно не ліцензійна, якою користуємося ми як додатковою опцією. Ну, видумка така, знаєте. А видумка ця, Олено, від того, що, вибачте, російською гольна видумка хитра. Офіційно організувати несення служби ми маємо мати на балансі техніку, а не телефон бійця. Давайте для цього зараз вийдемо на вулицю, покличемо наряд патрульної поліції, нової, як ми кажемо, подивимося, чим забезпечені вони для роботи з базою цунамі.
Так зараз комісія буде.
І якщо ваш телефон або мій, ми їх висадимо з машини, попросимо експеримент, який зробимо. Висадимо з машини, погасимо їхній планшет, сядемо своїми телефонами і попросимо, чи ми зуміємо опрацьовувати той масив інформації, який їм надходить, який вони повинні обробити за новими, ну, за цими вимогами, які є.
Запропонував, але не виконав.
Володимир Григорович, так ми зараз йдемо на експеримент. На експеримент же підемо зараз.
Експерименту поліціянт уникнув. Тож самостійно звертаємось до патрульних.
Сьогодні було прийнято рішення про передачу Головному управлінню Нацполіції в Сумській області 55 айфонів і 16 айпадів. Вони посилаються на те, що у патрульній поліції нібито таке є і необхідно іншим працівникам поліції для того, щоб вчасно, оперативно реагувати на виклики громадян. Розкажіть, будь ласка, управління патрульної поліції у місті Суми чим користується, чи у вас дійсно є службові телефони чи планшети?
Під час запуску патрульної поліції в місті Суми було отримано 33 планшети, які було встановлено в кожен службовий автомобіль. На цьому службовому планшеті, це Samsung марка, встановлена спеціальна програма, завдяки якої наряд патрульної поліції може безперебійно працювати під час несення служби. У нас є тільки планшети, так, мобільні телефони, патрульні користуються своїми мобільними телефонами. На цьому службовому планшеті це Samsung, Samsung.
На ньому встановлена операційна система Android. У айпедів і айфонів вже інша система – iOS.
В Україні і в Сумах, зокрема, патрульна поліція для оперативного зв'язку з Центром управління нарядами, так званим «Цунамі», використовує програмне забезпечення «Ліс-М». Чи можливо його встановити на айпеди і айфони, які комісія з реалізації конфіскованого майна вирішила безкоштовно передати Нацполіції Сумщини, ми прийшли дізнатися у спеціаліста з розробки мобільних додатків.
Ну, як ми бачимо із технічного описання програми LIS-M, одна із її складових – це програмний модуль LIS-M для системи Android. А якщо це програма для системи Android, то її неможливо запустити на iOS, тобто на айфонах, айпедах, iPod Touch.
Тобто, я правильно зрозуміла, що програму LIS-M встановити на Apple продукцію неможливо?
Так, неможливо.
Щоб було зрозуміло, це так само, як коли вам потрібен холодильник, а ви берете духовку. Безкоштовно ж.
Навіщо ж забрали те, що не підходить? Наш журналіст спитала очільника поліції Сумщини.
Більше нема серйозніших питань. Поліція – це державна інституція. І радуватися треба, що щось попадає в державну інституцію. І все, розумієте чи ні? Поліція – це державна інституція. Ми зробили заявочку, комісія проголосувала, дала нам ці гаджети, чи що там ці всі айпеди. Розберемося. Все воно буде обліковано, поставлено на облік, буде використовано за призначенням. Все, більше до мене з цією ерундою не підходьте. Це просто бред. Вас що, більше нема про що говорити? Говоріть про робочі місця, мінус 15 тисяч робочих місць кожен рік і багато-багато чого інше. Про соціалку говоріть. Проблему знайшли, чуєте там це?
Але ці ж програми не встановлюють.
Я ще раз говорю, що при чому тут програма чи не програма? Ви що, не розумієте це? Ви що, цього кайф, який получаєте, що бігаєте, більш нема серйозніших проблем, в тому числі в нашій області. Крім того, що комісія проголосувала, передала нам на баланс оці всі, щоб ми поставили на баланс і далі використовували за призначенням оці всю техніку. Радуватися треба, ще раз говорю, що якби держава всім забезпечувала, нікуди б ми не зверталися. Ми так же зверталися, як всі остальні організації. Але ми державна інституція, порівняно з другими. Розумієте чи ні? І все. І більше з такою ерундою не підходьте, не питайте мене.
От тільки чому радіти, незрозуміло. Тому що отримані гаджети поліція не зможе використати за заявленими цілями, чи тому, що у День Святого Миколая поліціянти позбавили дітей-сиріт та інвалідів можливості розвиватися.
Цим дітям потрібна допомога і навчання за допомогою планшетів.
И когда она была на лечении в Харькове, ей рекомендовали занятия на планшете для развития.
Детки есть сироты, они вот в этом году выпускники, и, соответственно, нет денег на репетиторство. И это мы просим для того, чтобы они могли как бы заниматься по вопросам по ЗНО через интернет.
До слова, ці дві жінки представляли комунальний будинок дитини та державний центр реабілітації. На цьому у нас все.
З вами була Олена Адаменко.
І Олександр Комендант.
29 грудня не пропустіть підсумки року.
Від програми «Під прицілом».